Далі марафону Тернопіль. Дякую, що ви з нами, і розповім про головні новини, актуальні станом на цю годину. У жалобі Байковецька громада. Втрачати захисників завжди важко, а для рідних це невимовна втрата. Останню путь провели воїна Василя Стефанчука. Патріот, командир, лідера, ще наполегливий, розумний і завжди усміхнений. Попрощатися прийшла значна частина громади. Василь мав велику родину, друзів, побратимів. На передовій також служить його брат і племінник.
День жалоби у Байковецькій громаді. Прощаються із захисником України Василем Стефанчуком. Останній шлях воїна розпочався із його домівки у Гаях Шевченківських. Василь Стефанчук загинув 29 вересня, стримуючи збройну агресію Росії на Херсонщині. Чоловікові лишалось лише пару годин до ротації, коли розпочався мінометний обстріл, пишуть близькі. Василю Стефанчуку тепер назавжди 48 років.
Я його знав давно вже, я ходив колись з ним на певні курси психологічні, можна так сказати. А потім вже пройшло багато років, і я їхав машиною і просто побачив, що він живе в тому самому селі, де мій батько. І його підвіз, і вже ми говорили, спілкувалися з ним. Життєлюб і дуже веселий, пам'ятаю. Він завжди жартував, завжди був в хорошому настрої, оптиміст. Отаким мені запам'ятався.
Василь Стефанчук – командир стрілецького відділення стрілецького взводу військової частини А-0998. На війну пішов ще у 2014 році добровольцем, кажуть близькі. Не зміг стояти осторонь і коли почалось повномасштабне вторгнення. Разом із чоловіком на фронт пішли брат і племінник.
Любив точність, любив... У нього почуття обов'язку було завжди було таке присутнє. Він якщо за щось брався, то він мусив довести до кінця. Якщо він не доводив до кінця, він сідав, думав, в чому проблема, так і розбирався в ній і доводив те, що починав. Він все робив своїми руками.
Дуже любив свою дочку Марічку і дружину Світлану, додає Михайло. У воїна також залишилась мати й батько, брат, рідні, друзі. Наполегливий, але завжди усміхнений. Таким запам'ятають героя.
Він навіть як сумував, він все рівно навіть посміхався. Єдине, що в очах можна було прочитати якийсь сум, якусь біль, а так завжди посміхався.
Можливо, тому Василь Стефанчук був справжнім лідером, зокрема і на війні для побратимів.
Син служить в його взводі, служить верніше. Покійний був дуже лідером великим, як каже, це дуже надзвичайно велика втрата, всі плакали і казали, що на ньому все трималося. Це для нас всіх це велика втрата.
І тому ми не могли не виконати просьби сина, щоб тут не бути сьогодні.
Василь Стефанчук не дочекався перемоги, але зробив усе, аби наблизити цей день для України, для кожного із нас. Вічна слава героєві і пам'ять.
Далі ж до коронавірусної статистики. Ще одну смерть від інфекції зафіксували на Тернопільщині. Помер 71-річний чоловік із Чортківського району. Всього за минулу добу в області інфікувалися 190 людей, найбільше у Тернопільській громаді. 276 жителів нашої області одужали від ковіду впродовж 5 жовтня. І Тернопіль знову перший. Цього разу наше місто відзначилось тим, що єдине в Україні контролює рух електросамокатів, сегвеїв, гіроскутерів та інших електричних транспортних засобів. Тепер, якщо вам немає 10 років, без батьків не поїдете. Якщо ще немає 16, не зможете їхати швидше, аніж 5 км за годину. Це ще далеко не всі зміни. Отож, які правила слід вивчити, щоб користуватись електротранспортом, Оксана Мацьопа вже знає. Дивіться.
Нові правила тепер слід вчити тим, хто користується електросамокатами, сегвеями, гіроскутерами. Соломія вперше стала на електросамокат рік тому. Каже, спробувала цей транспорт з друзями задля розваги. А згодом зрозуміла, що він може навіть замінити таксі.
Все залежить від погодних умов, все залежить від того, від потреб і відповідно від звідки тобі потрібно доїхати і куди. Тобто залежить, якщо, от, наприклад, ти їдеш з БАМу на Дружбу, відповідно вигідніше буде взяти таксі, це буде швидше і якісніше. А от якщо потрібно покататися десь по набережній, чи, можливо, в парку, чи з'їздити в магазин, чи зустрітися з друзями, то так, звісно, можна користуватися електросамокатами.
Дівчина переконана, електросамокат безпечний, якщо ним користуватися з обережністю.
Звісно, що є певні правила, це, відповідно, мають бути велодоріжки, ми завжди маємо піклуватися про інших користувачів, про інших пішоходів і також про транспортні засоби. Тобто по пішохідному переході бажано не їхати, а пройтися, провести електросамокат. Відповідно, кататися можна у нас на набережній, можна кататися у парку.
Але із цими локаціями тепер не все так просто. Лише відсканувати і їхати не можна. У Тернополі вперше в Україні встановили правила поведінки та користування електросамокатами. Тепер, щоб кудись вирушити на електросамокаті, потрібно врахувати щонайменше ваш вік, ділянку для проїзду, а ще швидкість, з якою будете пересуватися.
Легкими транспортними засобами можуть користуватися особи, які досягли 16-річного віку. Тобто це є Це можуть користуватися швидкістю до 20 км на годину. Це є на велодоріжках та на дорогах загального користування.
Якщо вам ще немає 16, ви не можете їхати швидше, ніж 5 км за годину, і пересуватися можна тільки на тротуарах і пішохідних доріжках. Дітям до 10 використовувати електричні транспортні засоби без супроводу дорослих не можна. І опитані нами тернополяни з такими нововведеннями погоджуються.
Та як в нас не пристосована інфраструктура для їждження на велосипедах і електросамокатах, і люди їздять між іншими людьми, я думаю, що це доречно. Тут на Театральному площі кожного дня бувають такі випадки, що невчасно можуть зупинитися, чи мусять або людина десь тікати, або людина на самокаті мусить десь їхати.
Ну, це щось дуже так якось погано. Я не знаю. В Європі я їздив всюди. Ну, тут я ще не пробував, а в Європі будь-куди їдеш собі.
То так, тому що може дитина вискочити, наприклад, або можуть десь трошки так і збити. Ну, такі ж випадки бували. У мене не було, але ж бували такі випадки.
Власне, такі випадки були у Тернополі. Підлітки на самокаті пошкоджували майно. Хлопець на циганці збив дитину, чоловік збив пішохода. Патрульні пояснюють, слідкувати за цим і випереджувати ДТП вони не можуть, бо для електросамокатів правила ПДР не прописані.
Ми навіть не можемо назвати їх транспортних засобів, тому що визначення в правилах дорожнього руху немає окремої даної категорії учасників дорожнього руху.
Людей, які стали на електросамокат, патрульні можуть зупинити лише за статтею адміністративного кодексу.
Протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає відповідальність за порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів.
Правила, які ухвалила міська рада, відносять не до ПДР, а до благоустрою. Відтак контролюватиме їх дотримання муніципальна інспекція Тернополя.
Відповідно, штрафні санкції для громадян будуть сягати від 340 до 1360 гривень, а для операторів надання послуг з прокату легких транспортних засобів буде складати від 850 до 1700 гривень.
Працівники компаній, які дають самокати на прокат, кажуть, під частину нових правил вони зможуть підлаштуватися.
Наразі наші самокати їдуть 25-27 км на годину, але зараз айтішники працюють над тим, щоб встановити окрему допустиму швидкість в парках та не більше 20 км на годину в інших зонах. Вік наразі відслідкувати неможливо, проте у додатку є правила, яких потрібно дотримуватися, їх потрібно прочитати перед самою поїздкою.
І тому, якщо буде якась дорожньо-транспортна пригода, за це буде відповідати сам користувач.
Ще одне правило – їхати на одному самокаті може лише одна людина. Більше – порушення. Щоб виїхати на дорогу, треба, аби електросамокат був обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами. Тернополянам та гостям міста рекомендують ознайомитися з усіма правилами. Перелік розміщений на сайті міської ради.
Довше продаватимуть алкогольні напої. Відповідне рішення прийняла комісія ТЕБ та НС Великоберезовицької селищної ради. Тепер у магазинах громади алкоголем торгуватимуть з 9 ранку до 9 вечора, у кафе і ресторанах з 11 до 21. Зміни починають діяти сьогодні. Коли горить центральний універмаг міста, алгоритм дій при отриманні такого повідомлення відпрацьовували тернопільські рятувальники. У ДСНС провели тактико-спеціальні навчання за сценарієм. Пожежники отримали інформацію про коротке замикання електропроводки у торговому залі. Внаслідок цього на першому поверсі задимлення. Рятувальники прибули на місце псевдопожежі. Впродовж кількох хвилин біля ЦУМу розгорнули штаб пожежогасіння, встановили автоцистерни і проклали рукавні лінії для подачі води. Умови були максимально наближеними до реальних. Продовжуємо. Ціни на продукти харчування ростуть та не шкодують наших гаманців. Цьогорічний врожай на місцевих ринках б'є усі рекорди по вартості. Сьогодні говоримо про цибулю. Чому її мало на прилавках, поскільки продають і чи активно купують, з'ясовувала наша Олеся Липчак.
Традиційні українські овочі б'ють усі рекорди в ціні. До прикладу, ціна на звичайну цибулю дивує навіть досвідчених продавців.
На початок жовтня ціна на ріпчасту цибулю стрімко зросла. Ще місяць тому за кілограм потрібно було віддати до 10 гривень. Зараз ціна сягає понад 30, але якщо купуєте в сітках, то кілограм порахують по 28 гривень. Продавці кажуть, найбільше повпливали на підняття вартості погодні умови. Через дощову погоду багато господарств змушені були призупинити збір врожаю. А ще проблемою стало знайти місце для якісного зберігання. Відповідно, ціна вища, цибулі на ринку менше.
Бачите, що робиться погода яка? Дощі йдуть.
А де ви закупляєте цибулю?
В Одесі.
І привозять вам в достатній кількості?
Ну зараз ні, бо дефіцит, бо дощі пройшли, немає.
Інші ж кажуть, що таке стрімке зростання ціни пов'язане із окупацією Херсонської області, адже саме цей край вважали лідером з вирощення цибулі.
А чому зросла така ціна?
Ну, потому що Херсон була дешевше, нема Херсон, то так, такі ціни.
А чи є попит, чи є покупці на цибулю?
Ну, люди беруть.
Чи буде ціна рости, продавці не знають. Тут теж багато факторів. Тернополяни такому різкому підняттю цін не радіють, але кажуть, що купують, бо своє, на жаль, не вродило, а до страв цибулі завжди треба.
До супів, до різних м'ясів і Треба. Я даю багато цибулі до всього.
А продовжите купувати навіть за цю ціну?
Так. А що зробити, як нема? У мене не вродила того року цибуля зовсім.
А ви садили, так?
Так, садила. Насадилася, накупляла насіння і не вродила.
Ну, купуємо, бо треба.
А свою садили?
Свою садили, але не було такої цибулі.
Скільки приблизно кілограм на тиждень вам треба цибулі?
Пів кілограма, кілограм максимум. Смотря, що, дивлячись, що робиш.
А що
На м'ясо більше йде. Супи, борщі. Як наші люди всюди цибулю використовують.
Інші ж пояснюють, що розуміють, чому так зростає ціна на продукти. Все через війну та її наслідки, в тому числі і курс долара, який стрімко росте.
А що зробити? Ну, війна, війна, дівчата, треба людям допомагати.
У цей період минулого року усі переважно закупляли цибулю у великих кількостях, аби зробити для себе певні запаси на зиму. Проте цьогоріч купують мало, бо не знають, що і як буде далі.
27, польська, я колись її брала, вона гарно зберігається, нормальна цибуля. Колись брала 2-3 сітки, зараз беру 5 кілограм з такими цінами. Я думаю, мені на тижнів два хватить тих 5 кілограм.
І на завершення про сувенір із Азовсталі. Українці можуть купити браслети, виготовлені з останньої довоєнної партії металу заводу «Азовсталь». Через обмежений обсяг сталі ця партія браслетів налічує 10 тисяч штук. Вартість виробу – 1500 гривень. Увесь прибуток спрямують на закупівлю дронів, щоб посилити українських захисників на фронті. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що в цій годині були з нами. Більше в наступних випусках і долучайтесь до розмови в аналітичній студії.